В Києві ми вже були в 3-й годині вночі. По дорозі мали два обшука машини, стояли озброєні автоматами, але в принципі пропускали. І навіть коли були проблеми, розказували, як заїжджати в Києві. Тобто не чинили опору. Ще було дуже гаряче, кожних 15 хвилин Беркут штурмував. А як сонце зійшло, ну, видно, темні сили не люблять світла і поки що все спокійно. Двох чоловік ми не можемо знайти взагалі, ми не знаємо після вчорашнього розгону мирної демонстрації під Верховною Радою двоє пропало, двох ми знайшли. Маємо десяток поранених і ми будемо їх відправляти до Коломиї. Їх вже вивезли за межі Майдану. Будемо, напевно, може і сьогодні ввечері вивозити на Коломию. Як правило, пошкодження, рвання ран, розриву гранат шумових. Ноги, руки, лице, голови розбиті є. Коломиян дуже багато, ми разом стоїмо всі на барикаді на Хрещатику зі сторони Європейської площі. Наші два коломиянина, які прибули разом з нами, відразу відзначились. При першій же, яку ми застали, вони закидали водомет коктейлями Молотова, горів гарно, ну погасили. На жаль, погасили. Потрібно, щоб як можна більше прибувало людей.